Молодежь вся, щоб ти понімав, везде сситься за Ауді, за Теслами, двадцятих годов, двадцять третіх, блядь. Купляють з Америки їх биті, блядь, їбуться з ними годами, но вони можуть понять одні вещи. Мерседес сто двадцять шість — це їбаний автомат Калашникова. Показую, дивися. сто двадцять. Скільки років цій тачці? Це просто пиздец, вісімдесят сьомого года, да? Подивись на хром. Що з хромом? Да, в'їбались якісь мухи, отпечатки осталися, но хром весь цілий, живий. В цій машині відкриваємо і показуємо. На ті года А Б С. Пока... А Б С, смотри. Повністю, дивися, диви на це качество металла. Посмотри. Посмотри, як все було зроблено. Ти просто валік береш, підходиш до машини, і от ти ощущаєш оце именно качество металла. Фари,